Скільки е, в, в селі жуків колорадських?
Сім.
Де один жук дівся? Алло. Не, не можу. Я не можу дістати. Та й він точно не дістане. Ти е, язиком до пісюна достанеш? Не достане. Я співаю в хорі, яким керує Волкова. Вона розповідала, розпродала всі костюми, тому хор іноді співає в фашистській формі.
Береш оцю хуйню, надіваєш шапку.
Ага. Ага. І ш- Це якщо я з кеглями б'юсь, или як?
Надіваєш шапку. Ні.
Скільки тебе днів не було?
На селі.
А я...
Скільки днів не було?
На селі.
Ну, пару років мене не було.
Ну, ну, тебе там пару, пару років, так, на селі скільки не було днів?
Та три дня його не було.
Та я не, я не розумію, що каже. Участковий голова, хлопці файні, а я з вами гуляю до ранку. Є ще одна.